У Польщі затримали двох сімнадцятирічних громадян України, як стверджується, які малювали червоно-чорні прапори та залишали бандерівські гасла на будівлях і у місцях пам'яті жертв Волинської трагедії. Як, пане Миколо, Росія намагається скористатися цим?
Це є їхній план, вони це реалізовують. Дійсно, наші молоді люди дуже часто русифіковані. Ми над цим не працювали або працювали замало. Вони дуже часто через російські месенджери, які теж, на жаль, в Україні не заборонені і жодним чином не контролюються, маніпулюються російськими спецслужбами, вони вбивають українських військових, підривають українські машини. То чому їм не складно сказати, поплюжити якусь польську могилу для того, щоб в цьому звинуватили українців? Очевидно, що Росія в цьому зацікавлена, використовує точно ті самі інструменти, які вони використовують в Україні і проти українців, використовуючи нашу малоосвічену і дуже часто зрусифіковану молодь, і це наша дуже велика проблема.